Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде заключна третя серія по виготовленню металевих кліток для бройлерів. Вони вже повністю укомплектовані та готові до експлуатації. Сьогодні, до речі, буду вже нашим бройлерам малим 15-й день, 15 або 16 день. От, тому вони вже сьогодні будуть сюди переїжджати. Тому я вирішив вам показати, поки вони чистенькі, новенькі. От. Давайте трішки покажу. Такий вигляд мають. Ну і трішки зараз розповім про, ну, саме про ці клітки. Постійні глядачі нашого каналу бачили, як вони будувалися. На каналі є дві серії про їхнє виготовлення. Так. Використовував я сітку 25 на 25 і товщина прутка 1,8. По кругу повсюди стоїть така сітка, окрім верхніх ярусів, це оця от верхня, ну або потолочна, да, то там 1,4 товщина прутка. От. Це склеєний, перевернутий низом доверху старий ламінат. Нічого я не придумав, чим накрити з мінімальними витратами. Саме мінімальне — це лінолеум. Мені в Епіцентрі нарахували 3 3200, здається, або 300. Це на дві, на велику і на маленьку клітку. Там, коли я ну, в принципі, ціна, ну, скажімо, якщо не на один рік, так, то вона, ну, доступна, скажімо, підойде. Але коли я побачив той лінолеум, я з лінолеумом, ну, не стикався багато вже років. І коли я його побачив, то я навіть не знав, що такий роблять. Він якийсь такий з піни і дуже схожий ось на фольгоізол, такий от. Ну, тобто там його, я не знаю, якщо на партію вистачить, то добре. Тому я вирішив, буде чистий ламінат, а там воно покаже, як буде. На одну партію його вистачить, а там або підсобираю коштів, щось придумаю. Ну, будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Тому буде так. Не думаю, що через тиждень він розмокне і весь розвалиться, тому, ну, говорю, буде так. Так, про годівниці є окреме відео на каналі. От, як я їх робив, ну, скажімо так, переробив.
Тому на них зупинятися не буду. Поїння я використав старе, але по ширині воно не підходило. Тобто оцю частину з колінами, висоту, я її залишив, але довжину, ну, де як. Наприклад, на цій меншій клітці, то я тут от додавав. От додав шматочок і повісив, там стояло от по 3. Я додав сюди ще одну таку поїлку. Звісно, можна було, щоб не використовувати, да, такі муфти, можна було би через коліна і допаювати ще або на всю довжину, або з однією муфтою. Але я порахувавши, муфти, варіант з муфтами саме найдешевший. Да, їх дуже багато, ну просто дуже багато. Але так як тут не буде, тут у нас самотьочка, я думаю, нічого страшного, якщо тут буде безліч муфт. Сюди також тут були по 4, і я ще врізав по одній ніпельній поїлці, тобто їх зараз там 5. Я покажу з цієї сторони, вони ідентичні. Ось. Тут також багато муфт, як бачите, муфта, муфта, вон муфта, муфта, там муфта. Ну, дуже багато. Але, нагадаю, повторюся, це саме дешевший варіант. Це всі старі ніпелі, тільки крайні нові. Так, поставив. Спочатку зробив першу, зробив дуже низько. От бачите, де я зробив виріз. Це дуже низько. Потім, уже примірявши, поставив. Ну, тут висота, от в брудері в мене висота до центра, да, труби 20, то тут 25, там трішки вище. Ну, щоб був уклон вниз. От, тому тут я вже різав сітку, ну, скажімо, правильно. Ну, тут я такі стяжки поставив, аби не вилазило курча, там, поки воно буде там, да, ну, напевно, до 25 днів. Потім, звісно, воно сюди не вилізе, але вони таки залишаться. На двері я зробив, ну, в принципі, скажу зразу, можна було зробити більш цивільніше, але дорожче. Так як, скажімо так, фінансів і так сюди вже витрачено, тому у мене були отакі кутники.
Я закрутив сюди звичайний саморіз з сверлом, ну, з буром, да, по металу. От, але єдине, що тут стоїть шайба і гровер. Тому воно, ну, отак от відкриває, да, тугенько, але відкривається. От, відкрив. Я думаю, що ніде воно не дінеться. І отак от, оп, закрив його. Все. І так на кожному. Поставив по одному на двері. Як показує практика, на моїх дерев'яних стояв там шпінгалет і тут шпінгалет. От, і можна було навіть один, а бувало, що я забував їх закрити. От, і так як кормушки є корм, він, ну, повен, ну, повен там, чи наполовину, да, то бройлеру тяжко її сюди вибити. От, тому я веду до того, що одного буде достатньо кутника. І так точно і тут. Ось з цієї сторони. Також така велика, ну, скажімо, длинніші двері. От, але також сюди поставив один. От наглядний приклад, да, цих саморізів. Вкручував і обламав. Хотів поставити його сюди, але прийшлось спустити нижче. От, і закрутив сюди. Повторюся, в попередньому відео я вже говорив, що саморізи ці жахливі. Ну, ідеально, так, якщо їх перед закручуванням просверлювати. От. Зробив я одну величезну помилку, зараз вам покажу. Ну, я думаю, провина цю все це то, що я сильно поспішав. От, наприклад, коли я вирізав отвори для, ну, під кормушку, щоб бройлер їв, да, я взяв, ну, все це там прикинув, виміряв, да, і викусив отак от, викусив повністю оцей квадрат. Викушував кусачками, і самі розумієте, коли викушуєш в оці залишки, да, неймовірно гострі. Я тут собі, ну, навіть ними поки тут там виламать, да, вирвать, поки цю вирізав, черконув і, ну, травмував руки. Тобто бройлер був би травмований. Тому мені прийшлось терпугом прийшлось все це затирати. Кожний прутик я підтер терпугом. Ну, зараз, в принципі, все добре, ну, нічого не цепляється. От.
Але це був час. Це було дуже довго, нудно. От. А треба було зробити, наприклад, якщо в мене от тут квадратик у мене 3 на 3, да, от бачите, якщо він, ось він 3 на 3, то треба було викусити тільки цей квадратик, як у мене було на дерев'яних клітках. От, і це просто все позагинати. От. Зараз я поки що викусив трохи. От, я буду дивитися, якщо коли бройлер підросте, да, і йому вже буде оця заважати, то цю я вже викушу тільки одну оцю частину, ці всі звільняться, 4, і я їх загну. Оце єдине, що, ну, скажімо так, поспішив, а в результаті було ще довше. От. І я на кожній клітці, в кожній цій секції це все ну, скажімо так, підточував. На поїлках я не підточую. І, до речі, на дерев'яних також тут не було, тому що тут простір великий, тільки треба до ніпеля достати. Ну, тут він буде або пити звідси, або цілитися. Тобто голова буде по центру, коли він буде цілитися по ніпелю. От. Тому він не буде, це йому не буде заважати. Це вже перевірено. От. А от якщо було би тут, так, тут шию він ложе, сюди дістає, дзьобає. Тут він би по-любому би черкав би, травмував би гребінь. Ну, тобто були би проблеми. Вот. Ну, так, в принципі, розповів, показав. Конструкція, ну, простіша, чи простіша, яка може бути. В принципі, якби в мене був, що б я зробив би, можливо би, да, по-інакшому. Ну, єдине, я може би, да, все-таки, якби в мене було більше часу і, може, трохи більше фінансів, я би зробив би все-таки нормальний лістогіб, який би мені в подальшому би, да, знадобився б або пригодився б. От. І я все-таки би попробував би згинати, зробити такі, отаку готову на всю длину клітки, отаку готову ну, скажімо, сітку, так, зогнуту, буквою П такою. Сюди би прикручував би до цієї самої такого би, да, корита сітки, прикручував би стінку, і потім би в раму, яка от стояла би пофарбована, без нічого би, так, і в раму би засовував би сюди сітку. Це виключно тільки із-за того, ну, мені так здається, я б так би зробив, тільки із-за того, що я, ну, дуже намучився із оцими саморізами. Ну, і я розумію, що якщо, да, скажімо так, в несущій конструкції, да, є отвір, він не герметичний, туди все одно буде потрапляти якась волога, і воно буде потихеньку-потихеньку ржавіти, але воно не за рік, звісно, там все погниє. От. Ну, отакі от мають вигляд вони. І, до речі, якби це були б такі вставні, да, скажімо, сітки, так точно і на оцю, на длінну, двохметрову, також таку величезну, засунув і там її залишив. От, то було би набагато менше б отаких би різноманітних пошкоджень від сітки. Я в минулому відео говорив, я так і не дофарбував. Ні, бо вже були в брудерах, були бройлери, все одно був би запах оцей фарби. Ну, я думаю, це б на користь би точно не пішло бройлерам. Ну, отак. Розміри, в принципі, не буду говорити, бо вони є в попередніх відео. Це саме нижній ярус. Таке, ну, освітлення, не знаю, поки що так поставив. Там, звісно, темніше. Не знаю, на ту би сторону ще б десь би поставити. Но поки що хай буде так, будемо дивитися. Зараз буду вмикати воду, набирати воду вже в поїлки. Я там відкриваю кран, ставлю сюди відро, відкриваю тут кран. Як тільки звідси вже побігло без повітря, я закриваю. Тому що я вирішив, що, ну, мені тут стоять, я колись брав недорогі китайські ці крани, мені простіше було сюди поставити крана. От, а в принципі можна витягнути, сюди щось підставити і витягнути один ніпель крайній, да, і через нього спустити все повітря, воду, да, і закрити. От, тому, але я от кран відкрив, злив, і так точно по закінченню вже, да, партії я зливаю так точно воду. Тому зараз буду запускати воду. В баку вода є. Я, ну, зрозуміло, вже його використовую, тому що від нього йде вода в брудера.
От. В наступних відео або в наступному, да, відео вже покажу, там, може через тижня-два експлуатації, вже покажу разом з бройлерами, розповім, може будуть якісь мінуси або плюси порівняно з дерев'яними клітками. От, тобто розкажу про плюси-мінуси, да, ну і в принципі порівняю тримання бройлерів, скажімо, на початкових, да, етапах, там 2 тижні потримаю, подивлюся, от, обов'язково розповім. В принципі, результатом я задоволений. Єдине, що ну, я розповів, да, краще було б, якби була готова сітка. До речі, так роблять, в принципі, да, ну, в принципі, це, скажімо, як правило, да, виготовлення кліток для кроликів. У них стоять такі рами, от самі стійки, от, і тільки йде сама сітка. От по типу такого щось хотів я би зробити. От, ну, це не так, скажімо, критично. Раз вже я їх перекрутив, то вже окей, буде так. А от що головне, я хотів би, і я не зробив, да, то я хотів, коли я їх тут зберу, пройтися пульвізатором по, ну, скажімо, по самій рамній конструкції, пройтися пульвізатором, щоб перекрити, ну, от таке, от, всі ці та царапини. Ну, не вийшло. Як кажуть, маємо, що маємо. Тому там в коментарях писали до попередніх відео, не пам'ятаю, чи до першої серії, чи до, здається, до другої. От, ціна. Ціна вийшла, я ще раз так, ну, я не рахував, нічого не помічав, там приблизно, ну, там до 10 тисяч, ну, 10, може, з копійками, от десь так. От, це при тому, що весь метал в мене був, не було там тільки, здається, ну, я говорив в попередніх відео, скільки я докупив. От, метал був, заглушки були, по водопроводу, по пластику в мене все було, тобто куплено раніше. Да? І якщо я й рахував, то рахував по цінам навіть, напевно, які були до війни. Це було все придбано. Також ж точно кормушки. Основна, скажімо, їхня, сама головна частина вона була. Про заглушки я сказав, я їх купляв. От. Ніпельні поїлки в основі в своїй вони були. От. Що ще? Завіси були. Коли я говорю, ну, повторюсь, коли говорю були, то це були ще до війни вони. І, ну, тобто я враховував ціни Ну, орієнтовні, да, там чеки деякі познаходив, які я купляв на той час. Саморізи нові, електроди були, ламінат беушний був, він взагалі безкоштовний. От. Ну, в принципі, от такі, ось в такому вигляді, які вони зараз є, ці клітки, то от вийшло, ну, будемо говорити, 10 тисяч. 10 тисяч. Я рахую, що при вдалій, скажімо так, при вдалій партії це можна відбити за одну партію. От, будемо надіятися, що це облегшить їхнє тримання, покращить комфортність як для мене, так і для бройлерів, що є немало важливим. Ну, ось так. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!